Як вчать освітян, учнів та їхніх батьків дбати про ментальне здоров'я? Про лекцію в межах другого модулю проєкту «Управлінська кадрова сотня» та відремонтовані укриття у цьому випуску. З вами Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Спільно долати емоційні труднощі, спричинені війною. У садочку «Дивограй» вихователі проводять групові психологічні сесії для батьків. Головне завдання яких – допомогти впоратись зі стресом. Педагоги відбули курс навчання за програмою від Всеукраїнського фонду «Крок за кроком». До неї долучилося 500 дитсадків зі всієї України. А в Запорізькій області такий єдиний. Про нього і розповімо у сюжеті. Зустрічі розпочинаються із чаювання та смаколиків. І тут обмежень у віці чи статі немає. Мами, тата і бабусі приходять до садочку, аби навчитися підтримувати свій психологічний стан і, скориставшись дієвими методами, швидко допомогти своїм дітям за потреби. Попередньо три фахівця закладу пройшли курс навчання і тепер подають руку допомоги батькам.
Він розрахований на те, що впродовж цього проєкту дійсно батьки отримують практичні поради, рекомендації, як виходити із стресових ситуацій, як реагувати в надзвичайних ситуаціях, як поводитися з батьками, з дітьми, коли вони не хочуть виконувати щось, коли вони погано засинають. Педагоги пройшли навчання, отримали сертифікати. І вже майже півтора місяця ми проводимо ці спілкування з батьками.
Щочетверга відбуваються групові сесії психологічної підтримки, де батьки можуть ділитися своїм досвідом, висловлювати почуття та не соромитися будь-яких власних емоцій, а вчитися їх приймати і долати погані.
Всі наші техніки зцілення, такі як дихальні вправи, вправи на зняття стресу, проходять у нас в ігровій формі та за допомогою малювання. І також розповідаємо батькам, як правильно говорити з дітьми про війну. У дітей зараз часто проблеми з засинанням, ми теж їм в цьому допомагаємо. У дітей, які внутрішньо переміщені, ми проводимо такі теж лекції, да, скажімо, ігри, щоб дитині допомогти.
Позаду 7 зустрічей, на яких, до прикладу, вчилися переносити свої страхи на папір, а потім їх переосмислювати, додаючи яскравих кольорів на полотно.
Підтримка зараз дуже потрібна як дорослим, так особливо і дітям. На цих зустрічах ми говоримо, а також навчаємося багатьом цікавим технікам, як допомогти нашим діткам боротися зі стресом. Це дуже важливо в наш час. Особливо цікаві вправи, які мені особисто тут сподобались, це вправа, яка називається «Чарівний дощ».
Ось і вона. Спочатку треба скомкати папір. Отримуємо умовні краплинки і ділимось на дві команди, завдання яких перекинути кульки на бік суперника. На чиїй стороні їх більше, той і програв. За допомогою цієї вправи можна виплеснути свої емоції, а також просто повеселитися. Це буде цікаво і дорослим, і дітям. Ефективними при стресовій ситуації також є техніки заземлення.
Що таке заземлення? Це треба відчути себе тут і зараз. Це можна трогати якісь предмети або трогати себе, щоб я відчула, що я тут і зараз. І мені дуже подобається, і батькам також. Ти відчуваєш свої руки, свої ноги, ти прощупаєш все, голову. Оце називається заземлення. От, наприклад, бабахнуло, і ти починаєш тремтіти, це реагує твоє тіло на такий психологічний стан. І щоб не зійти з розуму, треба дихати, треба заземлюватись.
Тема піклування про духовне здоров'я дуже популярна у садочку. На більшості заходів вихователі вчать вихованців чи батьків дбати про себе, чи то морально, чи фізично.
Наш заклад постійно долучає нас до усіляких заходів. Наприклад, у нас є оздоровча програма «9 сил», яка дуже була цікава насамперед і не тільки для педагогів, так ще й для батьків дітей. Також я зі своєю донечкою роблю ці вправи, їй дуже подобається.
За відгуками батьків, їм є що взяти до скарбнички самодопомоги, а більш того, вони мають доступ до матеріалів та ресурсів із психології, чим радо діляться вихователі. Триває другий модуль міського проєкту «Управлінська кадрова сотня». І нещодавно відбулася лекція-тренінг із інфомедійної грамотності. Вміло орієнтуватися серед медіаресурсів – корисна звичка для кожної, навіть пересічної людини. А тим паче для учнівства та педагогів. Спікеркою виступила Оксана Бондар, координаторка проєкту «Вивчай та розрізняй. Інфомедійна грамотність в освіті в Запорізькій, Вінницькій та Волинській областях». Цей проєкт зайшов в Україну у 2018 році.
Наш проект спрямований якраз на зміцнення навичок критичного сприйняття інформації серед освітян, серед учнівства, якраз для боротьби з дезінформацією, з пропагандою, для того, щоб формувати попит на якісну інформацію, І ми бачимо з вами, що ці потреби і виклики стали особливо актуальними у зв'язку з повномасштабним вторгненням Російської Федерації на територію України.
Опісля лекції учасників чекав воркшоп з основ кіберпсихології та тренінг на формування медіакомпетентності. На останньому вчилися головному – розрізняти факти від суджень.
Нам подається якась інформація, в якій поєднується правда, напівправда, навіть брехня туди завуальовується, а ми не зможемо розрізнити, якщо не будемо тренувати власне критичне мислення. Ну, зокрема, факти – це те, що можна перевірити, це те, що доведено, судження – це чиясь думка. Ну, наприклад, я люблю каву, а хтось не думає, що я її люблю, і це вже буде судження.
Капітальні ремонти та облаштування укриттів. У Запоріжжі триває робота з приведення найпростіших укриттів у готовність до використання. Педагоги, мешканці міста, а незабаром і школярі певних закладів зможуть перебути повітряну тривогу у комфортному та оснащеному сховищі. В цьому підвальному приміщенні капітальний ремонт тривав з місяць. Робоча група відновила систему вентиляції, електромережу та освітлення, у тому числі встановили і аварійне. Також відвідувачі матимуть доступ до води і засобів дезінфекції. У закладі говорять, що задоволені оновленим укриттям.
Це підвальне приміщення. Треба було штукатурку зняти, в підлогі була знята підлога була знята, прогрунтувати, оці стіни поштукатурити, перекрасити їх. І ви бачите, яка шпатлівка на стінах, вона навіть таким візеруночком вона йде. Облаштували укриття найпростіше, вентиляцію, її у нас раніше не було, рукомийником, облаштували туалет для діток, хоч це і біотуалет, але він знаходиться на укритті.
Здавалось би, укриття маленьке, але й воно розбите на локації. Для навчання, де розміщено роутер, тому з доступом до інтернету проблем немає. Локація для творчості та медичний куточок. Серед необхідних запасів бачимо свічки, ліхтарики, павербанки та питну й технічну воду.
Знаходиться тут і оптоволокно, яке було проведено при участі міської ради, за рахунок міської ради. Ви бачите тут багато облаштування, яке було надано міською радою. Це і нушевські парти, і лавочки були у нас закуплені. Ми виходимо на співпрацю з ЮНІСЕФ, будемо облаштовувати тут кімнату. І для дітей теж будуть проводитися і розвантажувані години, психологічного розвантаження години. І будемо працювати з дітками для того, щоб покращити їх успіхи у навчанні.
Укриття розраховано на 50 осіб. При виході на змішане навчання одночасно тут зможуть розмістити до 30 учнів. Поєднувати онлайн та офлайн формати погоджуються майже половина батьків.
Якщо безпекова ситуація дозволить, то педагоги і більша частина батьків готові привести дітей до закладу, але ще раз наголошую на те, щоб тільки нам дозволила безпекова ситуація. Як то кажуть, ми дітей любимо, з любов'ю облаштували для них цей освітній простір.
Не один працівник цієї школи взагалі не виїхав. Вони всі залишилися тут, всі вони працюють, навчають дітей, допомагають військовим, вони плетуть сітки, роблять свічки. Весь колектив працює в повному обсязі. Вони облаштували сьогодні цей навчальний заклад з великою любов'ю до своїх дітей, до свого закладу. І сьогодні ми тільки дякуємо за це.
Сподіваються, що дітям не буде страшно в цьому укритті, бо працівники гімназії намагалися зробити його максимально комфортним. А сума, виділена міською радою на ремонт, сягає майже 540 тисяч гривень. Ментальне здоров'я у часи війни. Про те, як подбати про психологічний стан, розповіли в межах триденного тренінгу. Учасниками були працівники садочків від вихователів до директорів. Практикуми тривали у рамках проєкту під назвою «Забезпечення безперервності навчання та розвитку дітей дошкільного віку в умовах кризи в Україні». Кожен із 3 днів був розбитий на модулі та охоплював певну тему. А як це було, розкажемо у сюжеті. Тренінги для дошкілля реалізує Всеукраїнська громадська організація Асоціація працівників дошкільної освіти у межах спільно програми Дитячого фонду ООН для підтримки сімей з дітьми, які постраждали від війни. Вона вже відома в інших регіонах України, а Запоріжжя відкрило її для себе у цьому році. Бо ж, як наголошують організатори, тренінги важливо провести саме в офлайн форматі, чого й боялися раніше через безпекову ситуацію.
Уже 990 педагогічних працівників навчені за цією програмою в усіх регіонах України. І зараз Запорізький регіон є в цьому списку. До речі, нещодавно в Києві було проведено, де наші запорізькі представники також були присутні на даному тренінгу. Тобто ми вже вдруге, але вже тепер в Запоріжжі отримуємо ті надсучасні і неабиякі навички саме цієї психологічної підтримки.
Мета проєкту, а це надати якомога більше практичних навичок, що допоможуть підтримати психоемоційний стан, перегукуються із очікуваннями учасників.
У нас, на жаль, зараз такі складні часи, а так як наш заклад має дошкільний підрозділ, і ми говоримо про те, що зараз співпраця з різного роду організаціями, які нам дають допомогу саме в психологічній підтримці, і це дуже важливо для нашого регіону зараз.
Що головне, тут вільний простір, де можна руйнувати стереотипи. До речі, про них. Доланню освітніх упереджень присвятили третій завершальний день тренінгів. А під час перших двох говорили про техніки зцілення, самовираження, подолання стресу і про платформи, додатки та ігри, що стануть помічниками для педагогів у роботі з дітьми.
Мені запам'яталось те, що ми не сиділи. От сьогодні ми більш спілкуємось, а перший, другий день це було такий актив, такий драйв. Постійні руханки, постійні практичні вправи. Ми малювали, ми розказували, ми будували халабуди, ми робили гарні гірлянди, ми вирізали себе, ми малювали себе. Все це було так дуже-дуже-дуже активно, що ми зовсім не відчували часу.
Секрети цих вправ заключаються в тому, зцілити, зміцнити, підтримати той потенціал для того, щоб зберегти саме це ментальне здоров'я. Тому що ментальне здоров'я – це відчуття добробуту, благополуччя, щастя. У нас гарний такий посібничок «Підтримуємо та зберігаємо психічне здоров'я дітей», де розроблені повністю інструментарій, який присвячений емоціям, емпатії, безпосередньо стресу дітей.
Загалом проявили бажання 60 представників дошкілля не лише із міста, а й Запорізької області. Половина учасників розташувалася в іншій залі. Зараз бачимо одну з ефективних вправ, що допомагає вивільнити негативні емоції. На ватман хаотично переносять всі небажані відчуття. А далі знаходять серед цього кольорового хаосу обриси буденності та позитиву.
Буває ж все, да? І вибух, стався вибух, да? Але ж ми весна йде, красу несе, квіточки цвітуть, да? І як ото говорить китайська мудрість, заспокойся, да? Квітки розквітнуть самі. І в нас є ресурс дитинства, де ота радуга, веселка, яка то спускалась по ступенечкам. Да?
А ще пам'ятайте рік дракона, це зуби дракона.
Да.
Це дійсно звільнює тебе від негативу, дає можливість побачити в негативному позитивне для дітей, і вона буде доволі цікава, бо всі діти від 2 років дуже полюбляють малювати вільно. І ось в таких дитячих малюнках ми також зможемо знаходити позитивні речі і впливати на емоційний стан дитини.
Ці 3 дні, що учасники провели разом, були наповнені і теорією, і корисними практиками, що відзначаються ефективністю. А тренери зізнаються, що активність та відкритість освітян їх позитивно вразила.
В них є дуже багато цікавих ідей. І ці ідеї я як тренер, я навіть собі, в мене є відразу інсайди, щось цікаве, я навіть собі там позаписувала, тому що це той матеріал, з яким я вже як науковець можу далі працювати для того, щоб те, що я отримала від них, а вони від мене, дуже важливо, щоб воно було дієве і приносило практику. Тобто ми працюємо заради наших дітей.
Наприкінці тренінгових днів кожен учасник отримав сертифікат, збірник практик, новий досвід та купу позитивних емоцій.
На черзі рубрика «Топ-експерт» із заступником міського голови Анатолієм Васюком.
На сьогоднішній день впровадження програми розвитку козацького звичаю «Спас» та козацької педагогіки є одним із пріоритетних напрямів діяльності з національно-патріотичного виховання в закладах освіти міста Запоріжжя. Зазначена програма сприяє співпраці Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради з іншими учасниками для більш ефективної реалізації заходів з утвердження української національної та громадянської ідентичності. До прикладу, з Департаментом спорту, сім'ї та молоді, Запорізьким національним університетом, з комунальним закладом Запорізький обласний інститут післядипломної педагогічної освіти Запорізької обласної ради, з громадською організацією Всеукраїнська федерація «Спас», комунальною установою Центр професійного розвитку педагогічних працівників Запорізької міської ради. У закладах дошкільної, загальної, середньої та позашкільної освіти міста йде реалізація зазначеної програми в межах виховних заходів, міжпредметних зв'язків, мережі гуртків позашкільної освіти, шляхом впровадження музейної педагогіки. Проте вже є базові заклади освіти, які були першими у питаннях впровадження козацького звичаю «Спас». На виконання програми в закладі позашкільної освіти Центр дитячої та юнацької творчості Шевченківського району розроблено положення «Козаки – особистості творчі». В межах програми підписано меморандуми по співпраці та партнерству між Центром дитячої та юнацької творчості Шевченківського району та громадськими організаціями Всеукраїнська федерація «Спас» і Міжнародна академія здоров'я успіху «Спас». Вже проведено ряд зустрічей для закладів освіти Шевченківського та Комунарського районів, круглі столи «Система здорового способу життя на основі етнічних традицій в закладах освіти, козацьке здоров'я» та «Історія запорізького козацтва», практичний семінар «Відлуння душі. Вплив козацької пісні і танцю на здоров'я людини», тренінг «Проект програми впровадження козацького звичаю «Спас» в освітній процес закладів освіти. Адаптація до умов закладу». Ці заходи було організовано у тісній співпраці закладу позашкільної освіти Центр дитячої та юнацької творчості Шевченківського району та закладу дошкільної освіти «Ясла-садок» комбінованого типу номер 226 «Дивограй» Запорізької міської ради із Всеукраїнською федерацією «Спас». Означені заклади є базовими по впровадженню козацької педагогіки та внесені в стратегію розвитку освітньої системи Лівобережного відділу освіти у 2024 році. Обидва заклади є учасниками оздоровчої програми «9 сил. Неможливе можливо» від Міжнародної академії здоров'я і успіху «Спас». Педагоги закладу позашкільної освіти Шевченківського району активно впроваджують у творчих дитячих колективах козацьку педагогіку, долучають вихованців до вивчення історії Запорізького краю, козацького побуту та звичаїв, декоративно-ужиткового мистецтва, українських народних пісень та танців. В кожному творчому колективі розроблена своя програма щодо реалізації козацької педагогіки.
Педагоги разом зі своїми вихованцями відвідали музей козацької слави за порогами. Унікальністю закладу є два творчих колективи, пріоритетним напрямком діяльності яких є вивчення саме культури Запорізького краю. Це народний художній колектив, хоровий колектив української пісні «Терниця» та народний художній колектив ансамбль народного танцю «Вихиляс». У складі ансамблю «Вихиляс» створена група саме з юнаків, які вивчають бойовий гопак як справжнє мистецтво поєдинку. В своїй роботі заклад органічно поєднує засади козацької педагогіки та інтеркультурну діяльність. Яскравим прикладом цього є культурно-мистецький захід до Дня міста про Запоріжжя різними мовами за участю національних меншин нашого міста. На базі закладу дошкільної освіти «Ясел-садок» комбінованого типу номер 226 Дивограй Запорізької міської ради створено міні-музей запорізького козацтва. Організовано роботу гуртка для всіх вікових груп козацькими шляхами. Проведено розваги спільної «Спас Яр», козацькі розваги, різдвяний вертеп, організовано екскурсії для дітей та батьків у музейній студії «Місто за порогами», розроблено цикл занять про побут та традиції козаків, створено музичну фонотеку козацьких пісень.
Продовжить рубрику «Топ-експерт» директорка департаменту освіти і науки Запорізької міської ради Юлія Погребняк.
В умовах дії правового режиму воєнного стану вихователь-методист закладу дошкільної освіти. Це людина, яка є організатором і фасилітатором для педагогів, і людина, яка скеровує роботу педагогічного колективу на пошук нових дієвих інноваційних інструментів, нових педагогічних практик, допомагає педагогам зорієнтуватися і працювати у принципово нових умовах, активізувати їх соціальні функції, значно розширити інформаційне поле. Це фахівці, які стимулюють педагогічну творчість та готові створювати відповідну психологічну атмосферу. Сьогодні вихователь-методист, він співпрацює з педагогічним колективом з питань адаптації програм, методик навчання до змінених умов. Він організовує розробку навчального відеоконтенту, висвітлення роботи закладу освіти на сайти в засобах масової інформації, використання ігрових методик, які сприяють розвитку пізнавальної активності вихованців. І у закладі дошкільної освіти, наприклад, Центр розвитку дитини «Надія» Запорізької міської ради, узагальнено досвід роботи з теми особливості використання аудіовізуального контенту, створеного за мотивами авторських казок при формуванні ціннісних орієнтацій дітей дошкільного віку в умовах воєнного стану та повоєнного відновлення України.
І досвід був представлений на 15-й міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти 2024». Вагомим аспектом діяльності вихователя-методиста сьогодні є налагодження взаємодії між дошкільним закладом та батьківською громадськістю. Важливо не тільки підтримувати зв'язок з батьками, важливо залучати їх до життя закладу, організовувати спільні заходи та ініціативи для підтримки спільності в умовах воєнного стану. І досвід роботи щодо участі батьків в освіті дітей на засадах партнерства узагальнено у спеціальному закладі дошкільної освіти номер 146 Вербичка Запорізької міської ради. У 2023-му означений досвід було представлено на всеукраїнському фестивалі «Сучасне дошкілля під крилами захисту», який реалізує Міністерство освіти і науки України в партнерстві Всеукраїнська громадська організація Асоціація працівників дошкільної освіти і відзначено дипломом першого ступеня в номінації «Сучасні якісні практики реалізації участі батьків в освіті дітей на засадах партнерства з педагогами, громадою, засновниками закладів». Від вихователя-методиста залежить і психологічна підтримка дітей, батьків, колективу, адже саме вихователь-методист відіграє ключову роль у створенні позитивного психологічного клімату в закладі. Це включає в себе і проведення психологічних тренінгів, і консультації для батьків колег, організацію групових індивідуальних занять для дітей з метою зниження стресу, підвищення рівня адаптації. Педагоги спеціального закладу дошкільної освіти номер 146 «Вербичка» Запорізької міської ради долучилися до участі у конкурсі «Гратися і не боятися», який проводить ВГО Асоціація працівників дошкільної освіти також за підтримки Міністерства освіти і науки України з метою підтримки ментального здоров'я дітей у період воєнного стану. А у закладі дошкільної освіти комбінованого типу номер 237 «Смородинка» Запорізької міської ради у співпраці з благодійним фондом «Посмішка ЮА» з метою турботи про ментальне здоров'я персоналу було організовано практичні тренінги для працівників закладу. А досвід закладу дошкільної освіти Центру розвитку дитини «Надія» Запорізької міської ради збереження психологічного здоров'я та соціально-емоційного благополуччя дітей дошкільного віку під час воєнного стану та у повоєнні роки відмічено золотою медаллю 15-ї міжнародної виставки «Інноватика в сучасній освіті». Суттєвим аспектом діяльності вихователя-методиста є організація та психолого-педагогічний супровід дітей з особливими освітніми потребами.
У закладі дошкільної освіти номер 100 «Гармонія» Запорізької міської ради вихователь-методист забезпечує методичний супровід освітнього процесу з дітьми з особливими освітніми потребами і є головою команди супроводу. Разом з директором організовує роботу команди супроводу, розробляє спільно з іншими учасниками команди супроводу індивідуальну програму розвитку дитини з особливими освітніми потребами, залучає батьків дитини до розроблення і погодження індивідуальної програми розвитку. І за підтримки батьківської громадськості здійснюється якісна робота команди. Надаються освітні, психолого-педагогічні та корекційно-розвиткові послуги. І для ефективної роботи з дітками з особливими освітніми потребами у закладі впродовж року надається хібукотерапія. Організація педагогічного колективу для волонтерської діяльності під час правового режиму воєнного стану – це також зона відповідальності вихователя-методиста. У закладі дошкільної освіти комбінованого типу 237 «Смородинка» Запорізької міської ради організована участь педагогів та вихованців у волонтерській діяльності. У співпраці з волонтерським рухом України малюнки та поробки передаються до діаспори українців штату Оклахома, де були представлені на виставці до річниці війни в Україні та у цифровій галереї, де з деяких малюнків зроблено листівки для аукціону на підтримку ЗСУ. Педагоги цього і всіх інших закладів дошкільної освіти постійно долучаються до плетіння маскувальних сіток, плетіння шкарпеток, виготовлення окопних свічок, оберегів, виготовлення поробок та малюнків для наших захисників та захисниць України.
На цьому в мене все. З вами була Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Побачимось рівно за тиждень.